Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Забув вам показати отакий ось інструмент, який я собі зробив. Такий шаблончик, щоб можна було для зручності виставляти макушки теплиці. Я його використовував отам, коли прикручував центральну оцю продольну трубу. Зараз краще отак. Ось цю продольну трубу, коли я отак прикручував, з нею зв'язував усі дуги, то тут має бути відстань 2 метри. І щоб з рулеткою не натягуватися, це все довго і важко робити, того я просто брав отаким чином оцей шаблон, отак надівав отут, отам вставляв, отут вставляв з цієї сторони, і вийшло якраз 2 метри. Відстань між оцими рейками 1,94 м. По 3 см половини кожної труби, і виходить якраз 2 метри. От. Хто не зрозумів, зараз покажу. От центра до центра труби должно бути 2 метри. А ось 1,94 м. А товщина труби 6 см. Тобто по 3 см ще до центрів не вистачає. Того 1,94 м. Якщо 1,94 м додати два рази по 3, буде рівно 2. От. Дуже корисна річ, яка пришвидшує роботу, і завдяки ній не треба мучитися. Просто собі накинув зверху, вона висить, і ти закручуєш, фіксуєш трубу продольну. От така хвилинка цікавинка. Щоб не забутися, сняв собі, ну і з вами поділився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.